Нам сьогодні у двадцять першому столітті багато говорять про успішний успіх. Та ніхто нікому нічого не винен. Інстаграм-психологи, аби задовільнити свого підписника, публікують такі прості та очевидні поради, і може здатись, що саморозвиток – це так легко. Та виховувати особистість, чи то в собі, чи то у власних дітях – дуже важке завдання, яке доволі часто потребує непопулярних та незручних рішень. Та я вірю, що, дотримуючись законів шляхетності, можна вистояти та досягти чогось цінного в цьому житті. Справжня шляхетність у дев'ятнадцятому столітті насправді не визначалась виключно родовим походженням. Її визначали три речі. Перше – честь. Відповідальність за свої слова. Якщо пообіцяв – зроби. Друге – освіта. Не диплом, а здатність думати, читати і ставити питання. І третє – служіння чомусь більшому. Родині, культурі, своїй громаді. Українські інтелігентні родини жили саме так, і їхній закон був простий – не роби нічого, що принижує твою гідність.